Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні хочу розповісти вам свої враження від нового фільміку Діани Шупікс, вона ж Missvong. Починається відео, звісно ж, з реклами добавок відомої української фірми, яка розіслала свої продукти вже всім, кому тільки можна було, з блогерів та так званих інфлюєнсерів. Дійшла черга й до Діашки. Це та, яка в минулих роликах казала, що ретельно обирає, що рекламувати. Ну, дійсно. А далі що буде? Казино? Заради реклами гарненько вділась, сіла і почала одробляти свої грошики. Але по купі стрибучих кадрів, обрізки та склійки, текст їй давався ну дуже тяжко. Каже, і крепатура в неї, і синці під очима, і втомлений вигляд, тому спочатку причепурилась, зібралась, а потім тільки сіла записувати початок відео. Діана, кого ти намагаєшся одурити? Глядачів, які знають тебе вже не один рік? Всі твої відео ти закінчуєш без мейку, у піжамі, з жахливим світлом і ракурсом. І навіть починаєш їх іноді не в кращому вигляді, нечесана та опухша. А тут прям все для нас. Будь чесна хоч сама з собою. Ти зробила тільки тому це сьогодні, бо треба отрекламувати БАДи, і для рекламодавця важливо, як ти будеш виглядати у кадрі. Must have, каже, для тих, кому біля 30. Це колаген. Ти себе чуєш? Заломчики в неї вже видно і пора пити колаген. І про це ти задумалась тільки коли рекламу запропонували? А вчора тебе це не турбувало? Каже, цю фірму не треба представляти. Та, звісно, не треба, її вже рекламували всі, кому не лінь. Далі просто летіла в неї з рота якась несуразиця, колаген для кісток, нігтів, волосся, бо блонд, бо стрес і екологія. Що? Все змішалось в одну кашу. Каже, потім поділиться своїм досвідом прийому. Так а зараз що це? Презентація упаковки? Ну для Діани головне, що прикольно, бо зі смаком черешні. Каже, це придає настрій і впевненість, що він спрацює. Господи, чому вона така порожня? Сьогодні, поки робила цей огляд, я просто закипала. Немає сил вже дивитись на те, як пересічні блогерки рекламують добавки, БАДи, травки. За гроші вони готові напридумувати будь-що про цілющість, аби тільки отримати оплату. Але добавки – це не завжди безпечно, не завжди ефективно і може бути навіть загрозливо у комбінації з іншими ліками та при хронічних хворобах. Без лікаря ризики, наслідки можуть бути непередбачувані. Діана потім за це буде нести відповідальність.
Вона хоч би прочитала спершу про колаген, а потім несла ті несенітниці. Або ще краще, хай би сиділа і чекала, як капсула колагену самостійно врятує її випалений блонд. Колаген – це не магічна таблетка для росту нігтів, покращення волосся чи шкіри. Коли ми їмо колаген у вигляді капсул чи порошку, він розщеплюється у шлунку на амінокислоти, і наш організм сам розподіляє ці амінокислоти, куди йому потрібно. І це не обов'язково може бути у волосся чи нігті. Далі ще краще – реклама магнію. Розповідає, як він допомагає при стресі і тривозі, і в принципі для людини це незамінна річ. Ой. Додала важливу деталь ще – капсули в приємній упаковці. Сидить, усміхається, тримає ту банку, сама не знаючи, що то в ній. І глядачі, які роками стежать за її відео, мусять слухати цей маркетинговий бред. І тут я злюсь не просто на рекламу, а на саму легковажність подачі. Магній – це не льодяники. У нього є дози, є покази, є протипокази. Комусь він допоможе, а комусь може збити тиск і навіть дати проблеми зі шлунком. Але ж пуста голова про це ні слова не сказала. Профілактично пити магній на всякий випадок не найкраща ідея. Його треба приймати тоді, коли є дефіцит, підтверджений симптомами або аналізами. Бо магній зустрічається у різних формах, від цього залежить його засвоюваність і вплив на шлунково-кишковий тракт. Наприклад, магній цитрат має легкий послаблюючий ефект, тому його не рекомендують при синдромі подразненого кишківника. Магній гліцинат, бігліцинат – це одна з найбільш м'яких і добре переносимих форм, але він і коштує дорожче. Магній оксид має саму низьку засвоюваність і може викликати здуття та діарею. Та ще існує не одна форма магнію. Магній понижує тиск, і тому людям з гіпотонією треба бути дуже обережними з його прийомом. Також він знижує засвоєння деяких антибіотиків, деяких ліків від хвороб щитоподібної залози. У людей з захворюваннями шлунково-кишкового тракту магній може загострити симптоми. Хіба Діана хоч слово про це сказала чи застерегла глядача? Магній може допомогти лише тоді, коли в організмі його дефіцит, але при правильно підібраній формі та дозуваннях. Ой, Діана, краще ходи в червоному чепчику по кафешкам та рахуй калорії. І чекай вже, коли буде атмосферна осінь. Далі у відео все як і завжди, їжа, бо це не просто тема, це весь її всесвіт. По дорозі в кіно зупинилася у відділі з парфумами і, звісно ж, одразу знайшла аромат, схожий на запах свіжої випічки. Хоч би флакон не відкусила.
Оці постійні хіхікання, ці бусики, косиночка, вони що, повинні зробити контент більш чарівним, на її думку? Пусті монологи, які крутяться навколо ціни її праці, поки вона сидить і в кадрі ковиряє в носі. Ніби ми повинні бачити цей ексклюзивний момент. Вдома знову все те саме: про їжу, про колораж, наче світ тільки обертається навколо цього. І ось вечір, Діана в кадрі, ракурс, як завжди, бажає кращого, волосся не чесане, якась маєчка, ті самі мішки під очима. А що ж таке, Діана? А чому зранку, коли треба було відрекламувати відео, ти причепурилась для нас, а як рекламу відпрацювала, то й забила на зовнішній вигляд, постановку кадра та й глядача? Знову нецікаві нікому розповіді про неадекватну жінку в маршрутці, яка їхала з маленькою дитиною. Діана вирішила, що цій жінці дитина нібито не потрібна. А звідки таке судження? Ти бачила цю людину 5 хвилин і нічого про неї не знаєш. Вона не кривдила дитину при тобі, не наносила їй шкоди, і ти її засуджуєш, з якого права? А якщо тобі щось здалось підозрілим чи незаконним, чому ти не підійшла до неї, не спитала, чи потрібна їй допомога, або не викликала поліцію чи відповідні служби, не вийшла за нею з маршрутки? Ти зізнала, що не маєш на це духу, але зате, ховаючись за камерою вдома за закритими дверима, тебе сміливості вистачає. Далі просто пишіть про той фільм, який подивилась в кінотеатрі, там таке кохання, таке кохання, кричаще і кровоточаще. Що? Ти коли монтуєш відео, ти взагалі чуєш, що ти говориш в ньому? І на цьому моменті я закінчую цей огляд, бо, якщо чесно, моєї витримки вже не вистачає. Дякую, що були сьогодні зі мною, і пам'ятайте, у блогерів реклама – це робота, а ваше здоров'я – не їхня відповідальність. Не кожна капсула, показана під соусом красивої картинки, насправді потрібна вашому організму. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.